Друзі, всім привіт! Ну що ж, настав цей день. Закінчилась розкопки по копанки. Буде далі благоустрій. Зараз хочу показати, що в мене вийшло. Викопав, до речі, такий от глечик. Був ще один, але розбитий. Ну, всяка більше діла. Е, дивіться, вийшла в мене отака от копаночка в, облов... в обновленому виді. Вийшла розмір її. Ну, я прям точно не прикидував, ну десять на десять, думаю, гарантом буде. Що я тут зробив? Грубо говоря, ще наполовину додавалось. От відносно, да? Подосаджував очеретик, всю її тепер покріпив. Тепер вона в мене в безпеці. Я знаю, що берега не будуть обрушуватись. Хотів ще глибше покопати, але що вийшло? Зруйнувалась трішки дамба. І що я вспів, те сразу перекопав. Грубо говоря, по коліна у воді був навіть більше. Це вже воду я став добирати. Тому не вийшло зняти відео, як все це діло робив. На жаль, ну, більш-менш, що я вам хочу сказати. Посередині буде отак от між двох труб. Ну, от бачите, одна труба. І отам от, якщо так от підійти, бачите, черненька, де камиш закінчується. Друга. Отут так посередині йде така буде коса. Там десь буде, ну, до вісімдесяти сантиметрів глибина, потім далі яма. Ну, а з цього боку, це тут, грубо говоря, стара копанка, тут буде до двох метрів. Ну, коли набереться повно. Тому я вже не переживаю, що коропцю не буде місця. Коропцю і карасю взагалі прекрасно, в принципі, глибини підуть. В тому році короп зимував, так що, <laughs> надіюсь, і в цьому буде все гаразд. Ну що ж, будемо благоустрій робити. Попідсипав трішки, бачите, ну ще земля залишилася, вже на город буде вивозитися. І будемо також далі знімати рибалочки, павучком будемо ловити. Ну, зараз, бачите, водичка мутненька, так як риба почала мотатися туди-сюди, дно ще там на той стороні не усілося. Ще дві недільки треба робити. Хто копає, да, дві неділі, щоб осілось, потім запускати. Ну, так як в мене стара і нова з'єдналася, то вийшла отак ось. Що хочу сказати, в принципі, робота я більш-менш довольний. Так, хотілося зробити поглибше.
Але ж бачите, це треба було витягувати цю рибу, кидати кислород і спробувати ще вкапуватись далі. Ну, непогано, друзі. Як по мені, непогано. Гарно буде, коли буде дощ, максимально буде наповнювати її. Зараз, бачите, вкинув трішки так водичку, щоб підливало зі сторони, та й кислород буде давати. Така от штроба стала, спокійно можна ходити тут. Так, ну що ви думаєте по цьому питанню? Гарна чи не гарна? Копаночка гульнула, не вспів снять. Тому, друзі, підтримайте мене, будь ласка, за мої труди. Підпишіться на мій канал. Це дуже важливо. Буду теж багато чого тут знімати по риболовлі. Напишіть свій коментарик і поставте вподобаєчку, адже, друзі, викопалась лопата, вивезлась тачка і, ну я не знаю, вагон землі це гарантія, можливо, навіть півтора. Ну, якщо брати стару й нову копанку за весь час. Камишик шатнув. Ну, то такі діла. Так що ще будемо якусь рибку сюди допускати, запускати, а карасика будемо потихенечку висмикувати. Що ж, хочу вам подякувати за підтримку, за ті підписки, які поки йшли розкопочки, ви підписувались, писали свої коментики. Це дуже добре і мені легше було. Будемо рахувати, що разом викопали ми копанку. Ну, вам хочу пожати мира, добра, здоров'я, наснаги у ваших ділах. Хто хоче копати, не затягуйте, викопуйте, радійте, поки є час. Ну, всі що ж, всім удачі, всім па-па.